У п'ятірці найкращих. Тетяна Лінійчук – вчителька зарубіжної літератури. 4 місяці тому стала переможницею обласного конкурсу «Учитель року - 2025». А нещодавно на всеукраїнському етапі в Рівному з-поміж усіх учасників посіла 4-ту позицію. Конкурсанти мали низку фахових випробувань. Серед них урок та методологічний експромт.
Звичайно, емоції під час проведення уроку найрізноманітніші, тому що ти йдеш до незнайомих учнів, у незнайомий клас, з незнайомою темою, яку ти отримав методом жеребкування напередодні. Але це було дуже цікаво, незвично, емоційно вибухово.
У своїй педагогічній діяльності Тетяна Лінійчук впроваджує авторські методики. Окрім того, у своїй практиці реалізує сучасні освітні технології. Це сприяє ефективному навчанню.
Сьогодні для мене важливо, щоб вчитель був не тільки культурним містком між епохами, книгами, світоглядами, але, власне, таким навігатором у інформаційному просторі, щоб учні мали змогу формувати емоційний інтелект, дбати про розвиток критичного мислення, естетичного смаку і застосовую, власне, і групові, і індивідуальні, парні форми роботи.
Учні кажуть, кожен урок викликає зацікавлення. Він завжди наповнений освітніми іграми та інтерактивними завданнями. Такий підхід робить навчання цікавим та динамічним.
Правду кажучи, уроки зарубіжної літератури, які вона проводить, є одним з моїх найулюбленіших у школі, адже вона настільки цікаво і доступно розповідає про твори, що вони здаються актуальними і живими, сприймаються по-інакшому, такими, про які хочеться говорити і думати тут і тепер.
Тетяна Вікторівна розповідає дуже доступно, цікаво і спокійно. Мені дуже подобається, як ці уроки проводяться, тому що теми завжди дуже цікаві, а не прості, як у книжках або щось таке.
Вчителює Тетяна Лінійчук в Ямницькому ліцеї. Тут працює вже близько 10 років. За цей час брала участь у підготовці учнів до обласних та всеукраїнських олімпіад.
От Тетяна Вікторівна є улюбленцем наших учнів, тому що вона наскільки є близька до дітей по духу, по темпераменту, по своєму баченню. Вона бачить дітей. Я так, що спостерігаю збоку, вона бачить, що діти хочуть, що їм цікаво, і вміє їх захопити своєю майстерністю, показати, що вони багато, багато чого можуть досягнути, працюючи над собою.
Наш педагог Тетяна Лінійчук здобула перемогу на обласному етапі конкурсу «Вчитель року 2025», тим самим підтвердила свою можливість мотивувати та захоплювати своїх учнів. Дуже приємно, що педагоги нашої громади є справжніми професіоналами, розумними, безстрашними.
У 2019 році Тетяна Лінійчук перемогла у номінації «Вибір серцем» від премії Global Teacher Prize Ukraine. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.